Які прогнози відносно Покровська? Давайте подивимося ситуацію до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, так? Що очікує Покровськ, яка там ситуація? Обов'язково залишаємо вподобайку, пишемо у коментарях свої думки з цього приводу, так? Покровськ. Що там? Ситуація буде поки триматися, така, яка є. Вона достатньо, скажімо так, напружена, і ми будемо спостерігати за тим. Такі форс-мажори, розчарування, втрати йдуть, так, на лініях зіткнення окраїни Покровська. Дуже багато таких енергій достатньо складних. Дуже загалом тяжка ситуація на найближчий час і зараз, і вона буде такою поки триматися. Добре. Покровськ до кінця двадцять п'ятого року. Чи ворог окупує Покровськ до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи ворог окупує? Ну, мені іде супротив. Мені іде тиснення, яке буде, і будуть тримати. Як би не було складно, мені показують, що ситуацію будуть намагатися втримувати наші військові, як би там не було. От до кінця року це буде ситуація ще тягнутися. Вона дуже-дуже помірна, дуже розтягнена. А, так, Покровський напрямок. Ну, дивіться, енергії супротиву і мені йдуть якісь іще ресурси, як наче. Не буде вистачати в повній мірі тих ресурсів, ми будемо їх очікувати, і це буде дуже лякати. Буде дуже лякати. Будуть приймати якісь необдумані рішення, так? Дивіться, що буде робити ворог? Ворог буде знову ж таки маніпулювати. Тут е, будуть якісь прийняті рішення з боку ворога, які будуть висвітлятися і показувати будуть щось. Те, що не є дійсністю. Дуже багато ілюзій. Дуже багато ілюзій будуть створювати вороги. І поки вони будуть маніпулювати, тобто поки відволікається якась увага, вони будуть робити якісь кроки і якісь дії. Ну, окупації я чітко не бачу до кінця року, але ситуація дуже, скажімо так, складна, так? Вони будуть намагатися це зробити.